Іноді ми не можемо зупинити думки. Тіло ніби завмерло, але всередині все напружене, майбутнє тривожить, минуле не відпускає. Ми називаємо це тривогою, ми боремось із нею, вигадуємо способи, щоб змусити її зникнути. Але мудрість Лао-цзи каже: тривога виникає тоді, коли ти хочеш, щоб усе було інакше, ніж є. Лаоцзи жив понад 2500 років тому, але його слова звучать, як ніби він дивиться на нас сьогодні. Він не дає порад, він не бореться, він просто вказує на потік, потік життя, потік дао. Дао, яке можна описати словами, це не істинне дао, але ми можемо його відчути у вітрі, у диханні, у річці, у тому, як народжується світанок і нічого не питає дозволу. Лаоцзи каже, тривога виникає тоді, коли ми відділяємо себе від потоку, коли ми думаємо, що світ має бути під контролем. Хто діє, той втрачає, хто бореться, той слабшає. Ми тривожимось, бо намагаємось тримати все у своїх руках. Але справжня сила не в контролі, а в довірі. Мудрий дозволяє речам бути. Людина в тривозі, як та, що барахтається у воді. Намагається втриматись, вдаряє руками, боїться потонути. Але Лаоцзи каже: будь як вода. Немає нічого м'якшого за воду, але вона розмиває тверде. Вода не боїться змін, вона не сперечається з камінням, вона просто тече. Ми створюємо собі образ, як має бути. Я маю все встигати. Люди мають мене розуміти, життя має бути безпечним. Коли реальність не відповідає, виникає напруга. Відпусти бажання і знайдеш спокій. Не означає нічого не хотіти, означає не чіпляйся. Дозволь життю розкриватись своїм шляхом. Лаоцзи не вчив бути байдужим, він вчив бути гнучким, як бамбук у вітрі. Хто м'який, той переможе твердого. Прийняття – це не капітуляція, це дія без напруги, це вибір не з тривоги, а зі спокою.
Одна з ключових ідей Дао – увей – діяння через недіяння. Це не лінощі, це мудрість не заважати. Дозволь світові бути, і він повернеться до рівноваги. Іноді наймудріше, що можна зробити, це зупинитись, послухати, подихати і дозволити всьому стати на свої місця без примусу. Тривога не ворог, вона дзвінок, знак, що ти відхилився від потоку. Не тікай, послухай. У тиші народжується ясність. Замість боротися, дозволь собі бути і відчуй, життя не проти тебе, воно просто йде своїм шляхом. Тривога зменшується не тоді, коли ти перемагаєш її, а коли перестаєш з нею боротись. Мудрий нічого не шукає і знаходить все. Будь як вода, м'який, але стійкий, без тривоги, але з ясністю. Ти тут, життя тут, і цього достатньо. Якщо це відео відгукнулося тобі, залишайся з нами. Ми будемо і надалі шукати відповіді на важливі питання, що нас хвилюють.